Вітаю, мої хороші! Сьогодні в цьому відео ви дізнаєтеся, як приготувати дуже ніжну, смачну запіканку вдома. Друзі, я думаю, мало хто готує запіканку по такому рецепту, тому що це просто унікальний рецепт. Тому залишайтеся до кінця, буде дуже цікаво і, звичайно, що кінцевий результат вас просто здивує. Це дуже смачно. Погнали готувати! У мене тут кисломолочний сир. Щоб запіканка вийшла дуже ніжною і пухкою, і не було ніяких комочків, обов'язково його потрібно перебити блендером, чим я зараз і займуся. Просто беремо занурювальний блендер і починаємо сир перебивати. Якщо у вас, дорогенькі, немає ось такого занурювального блендера, ви можете перетерти на ситі. Або, звичайно, що придбати в моєму інтернет-магазині. Посилання я залишу внизу. Дуже якісне та професійне обладнання на кожен товар від фірми Maggio ви отримуєте два роки гарантії. Тому не відкладайте на завтра те, що можна зробити вже сьогодні, і порадувати себе. І приготування їжі стане вам просто задоволенням, і ви будете готувати з любов'ю. Особливо для себе та для своїх близьких та рідних. Гляньте, до якої консистенції ви повинні перебити сир блендером або потерти його через сито. Бачите, друзі, ось така ніжна консистенція, комочків ніяких абсолютно немає. Після того, як ми це все зробили, сюди додаємо сметану. Відразу ж додаю сюди цукор. І додаю дві чайних ложки розпушувача для тіста, для того, щоб запіканка була дуже пухкою. Все це гарно потрібно перемішати. Мені в цьому допомагає ось така силіконова лопатка. Сюди обов'язково потрібно додати один пакетик ванільного цукру. Друзі, тут у мене сім яєчних жовтків. Жовтки потрібно відділити від білків. Тільки жовтки відправляємо в сирну масу. Гарно тепер це ще раз все перемішуємо. Ви навіть не уявляєте, яка це смачна запіканка, друзі. Це просто суперовий рецепт. Тому я і наголосив на тому, що я не знаю, чи хтось готує по такому рецепту. Ви можете побачити, що тут дуже багато яєць, але у мене кілограм триста грам кисломолочного сира, друзі. Я готую приблизно на п'ять-шість осіб. Потрібно дуже добре перемішати, щоб жовтки повністю змішалися. А якщо у вас є домашні яйця, це просто чудово. Але якщо немає домашніх, магазинні ідеально підійдуть. Для того, як перемішав, сюди додаю манну крупу. Для чого манна крупа? Для того, щоб манна крупа зараз забере багато вологи, і сирник буде мати пишну текстуру. Коли ми його будемо запікати, він виростить, але вже не буде падати, він тільки трішки впаде. Переважно, коли люди роблять сирну запіканку, можливо, навіть ви готували, піднімається і опускається назад. Манка не дасть цього зробити, і у вас сирна запіканка залишиться дуже ніжною і пухкою. Сюди ж відправляю цедру половини лимона.
І тепер ще раз це все гарно потрібно перемішати. Ось такими рухами. Сирну масу тепер потрібно відставити в сторону, нехай всі смаки об'єднаються між собою. А тепер переходимо збивати білки. Друзі, тут у мене, як я і сказав, сім яєчних білків. Їх потрібно дуже добре збити до пишної маси. А в цьому мені допоможе ось такий мій любимий кухонний помічник, кухонний міксер від фірми Maggio. Це професійний міксер, який допомагає мені в багатьох задачах, які я ставлю перед собою. Тут вбудований вентилятор, який не дає міксеру перегріватися. Також ось така чудова світодіодна підсвітка, яка доповнює цей просто крутий, шикарний дизайн. Працює він на п'ятьох швидкостях. Також є кнопка, яка викидує насадки. Просто ви нажимаєте, все. І насадки витягуються. Не потрібно вручну нічого витягувати. Все, готово. Запускаємо. Готово. Яка пишна маса повинна бути? Далі що потрібно зробити? Яєчно-білкову масу відправити до основної сирної маси. Дуже акуратно, щоб не нарушити структуру. Ось так. Тепер за допомогою ось таких рухів перемішати. Не можна просто взяти перемішати, так робити не потрібно. Ось так. Вам потрібно вмішати білкову масу. Не просто розмішати, а вмішати в сир. Це потрібно робити дуже все акуратно і легонько. І тільки тоді сирна запіканка получиться дуже пухкою. Якщо ви досягнули вже ось такої консистенції, бачите, білкова маса, вона ще видніється, це нормально. Її більше вмішувати не потрібно. Тепер переходимо до випічки. У мене ось така форма діаметром двадцять чотири сантиметри. Я її покрив повністю пергаментом, щоб нічого не прилипало і було легко витягнути запіканочку. Тепер основна задача просто всю цю масу перенести сюди, акуратно. Тепер все це гарно розрівнюємо. Дуже важливий момент, коли будете розрівнювати, не потрібно запіканкою ось так стукати об стіл, тому що ви нарушите структуру білків і вона не буде така пишна. Тепер я відправляю її в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять хвилин. Друзі, в мене духовка без конвекції. Якщо у вас духовка з конвекцією, у вас може зайняти тридцять-тридцять п'ять хвилин. Дивіться вже по запіканочці. Якщо вона вже повністю рум'яна, то вона готова.
Ну що, мої хороші, гляньте, яка неймовірна красота вийшла, друзі, просто ніжна, пухка, жовта, ідеальна. Дорогенькі мої, дуже важливий момент. Коли ваша запіканочка вже спечеться, я її випікав сорок п'ять хвилин. Орієнтуйтеся все ж таки на свою духовку. Бачите, у мене сорок п'ять хвилин зайняло, у вас може зайняти сорок або тридцять п'ять, якщо духовка з конвекцією. Виключаємо духовку, запіканку ні в якому випадку не забираємо, залишаємо її там на п'ятнадцять хвилин. Тому що, якщо ви її зразу заберете, від сильного перепаду температури запіканка дуже сильно опуститься. Вона у мене, бачите, трішки осіла, звичайно, що вона осядеться, це нормально, тому що білки не можуть утримувати таку е, важку масу, яйця, е, кисломолочний сир, це все важка маса, білки не можуть утримати, утримати це все. Утримує це все манка. Але якщо буде сильний перепад температури, вона ще вам сильніше опуститься. Дайте, нехай вона п'ятнадцять хвилин постоїть в духовці, і тоді вже будете смакувати. Давайте покажу, яка вона в розрізі. Друзі, просто дивіться, яка ніжна. Бачите, як суфле. Опа. Друзі, гляньте, просто ідеально. Дивіться, яка пухка. Супер, соковита, просто неймовірна. Виставляємо на тарілочку. І, звичайно, що присипаємо трішки пудрою. Пробуємо. Вона дуже ніжна. Що навіть тепло, друзі, запіканку потрібно давати трішки тепленькою. Вона тоді саме смачніша. Ммм, тане в роті. Я просто навіть не жував, друзі. Просто тане в роті. Ну дуже смачно. Дуже ніжно. Ви бачите? Я кажу, як суфле. Обов'язково готуйте по цьому рецепту, тому що це, кажу, дуже-дуже смачно. Кому відео було корисно, обов'язково підписуйтеся на цей канал. Також підписуйтеся на телеграм-канал, там дуже багато крутих рецептів, більше, ніж на ютубі. Там є рецепти правильного, збалансованого, здорового харчування навіть. Ну все, мої хороші, люблю, цілую, до нових зустрічей. Пока.